Зірочка ясная, зірочка срібна, сяє на небі, як слуга вірна. Навіть якщо пропаде Київстар, зірка світитиме, наче ліхтар. Навіть як зникне lifecell, Водафон, зірка світитиме без перепон. Бо силу Різдва має в собі зоря, вмиває всі землі, океани й моря і розказує всім про нове життя. Народилось у яслах маленьке дитя.
Христос народився, славімо Христа! Ця ніч холодна, була непроста, та зірка все небом сяйвом сплела, світила й сюди нас усіх привела.
Господарі, гляньте на небо в цей час. Бачите, світить зірка на вас. Тримайте це світло у серці своєму, бо воно йде з Вифлеєму. І сяйво це ніжне, що спадає від неї, світить в блекаути і без батареї.
Новина байдужим лишити не може. З'явився на світ цей син Божий, тож будем за зіркою до нього рушати. Та треба новину нам цю оспівати.
Слава Богу, добрі люди! Хай все добре з вами буде. Ісус нині народився, весь світ Божий звеселився.
Щастя нині у кожній родині, бо святкує Різдво вся Україна. Тож у Тернополі, Луцьку, Полтаві, у Херсоні, Донецьку, Сваляві, у Криму, у Києві, Львові люди знають цю звістку чудову.
Ми з далекої дороги, ваші тут зайшли пороги. Дозвольте нам відпочити і новину сповістити про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах у тих дальніх сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі. Чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Всі ми рано повставали, до вертепу поспішали.
Guten Morgen, ми до вас. Бачу, самий добрий час. Ай, вай, вай, тут стільки люду. Будуть торги, много цуду. Може, куплю нову шубку, може, вторгую стару куртку, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Я вітаю вас, панове. Це прохання ниць не нове. Що, щоб знати мені варто. Глянути, що кажуть карти. Я думки ваші читаю, я все бачу, я все знаю. Тож перша карта — чорне хресто. Ой, тримайте мене шестеро. Бачу, ви нам були проти. Думали закрить ворота, щоб нас в хату не пустить. Карта правдою бубнить. Але друга карта то є черво. Ой, на місці мої нерви. Ну, тут все видно без розмов. Хату ви на всіх пустили, бо колядки полюбили. А третя карта — чорна піка. Ой, мають грошей тут без ліку. Карти точно нам не збрешуть. Тож гадання вже завершено.
Господарь, ми так бачимо, що не бідні ми всі наче. Я це зроду маю в крові, чути гроші паперові. Признавайтесь зараз тут, скільки в обміні валют. Обміняли євро модних, щоб нам гривні дать сьогодні. Не прийміть за дармоїдів та дзвоніть до сусідів, щоби теж це готували, щоб пів зарплати нам віддали.
Господарі чули? Нам потрібна оплата. Тож мусите щось з кишені дати.
Купюри, монетки якісь дайте. Все, що роками під матрацом ховали, все, що на чорний день в банках тримали, все, що на нову фіру відкладали, чи на путівку до моря збирали.
Гей, жиди чотираші, годі гендлювати! Ірод цар сюди вже йде, всім струнко повставати!
Що за крики? Що за співи?
О, новина царю в царстві є, і непроста, бо на твоє могутнє ім'я посягнули. Родився новий цар, і чули, що Богом послане дитя вже підкорило всі серця і несуть свої дари три великі цари.
Ми три царі з далеких сторін. Та коли ми дізнались, що на світ прийшов він, то залишили усі свої статки й палати і з дарами йдемо його привітати.
У нас було все – корона і влада, та залишити все кожен з нас радий, пожертвувати неважко й троном і віддати пошану Ісусу поклоном.
Знайшли ми, друзі, неймовірну вдачу, що верх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
Радий, радий я за вас, та прохання є одне до вас. Йдіть ви далі, любі царі. Як знайдете це дитя, прийдіть і мені скажіть. Я також прийду і вклонюся йому. Цю дитину вбити мушу, а за це віддам хоч душу.
Ха-ха-ха. Я чорт, чортенятко, чортик, чортяка. Називайте як хочете, мені різниця ніяка. Не питайте мене, звідки я завітав. Не питайте мене, коли вирушав. Тут я чую грішну душу. Я її в пекло взяти мушу. Кого я бачу знову, царю? В нас перетнулися шляхи. Кажи, що хочеш, володарю, видать, прийдеться разом йти.
Слухайте, нечистий тут.
Новину, яку несуть. Новина немов удар. Народився новий цар. Мене з трону хоче зняти, щоб самому царювати.
Ти Ірод, ти цар на весь Вифлеєм, ти письменник, поет, політик, оратор і авторитет. Ти взагалі велика цяця, і всі кругом тебе бояться. Та народилося дитя цієї ночі, і весь твій царю нарід поклонятись йому хоче.
Що затіяв ти, лукавий?
Знає світ, що ти неправий.
Ти замислив Христа вбити?
То тепер тобі не жити.
Кару Божу ми зсилаєм.
Смерть на тебе посилає.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, тож тепер тобі не жити.
Перестань бащикувати. Хто пустив тебе до хати? Ходять різні волоцюги, все щось просять ледацюги.
Я тобі не волоцюга, я тобі, як матір друга. Я прийшла тебе забрати і життя твоє прервати. Приготуйся до коси і прощення не проси.
Згинув Ірод, цар жорстокий, щоб настав на світі спокій. Бог все бачить і все знає, випадковостей немає. Він послав нам свого сина, щоб зцілилася країна.
Тепер можемо спокійно додому вертати, звістку веселу всім людям казати, що син Божий народився, що весь світ возвеселився.
Разом ми, могутня сила, нас не раз біда косила, та наш нарід не здолати. Ми прожили війни, грати, заслання, Сибір, кайдани, та наш рід не перестане, доки у родинній скрині вишиванки старовинні, доки при святій вечері коляді відкриті двері.
Світом лине коляда, весь світ різдвує, тільки наша Україна свист ракети чує.
Не журися, любий брате, ми тут насторожі, будем дім наш захищати, бить полки ворожі.
Не пролізе вража сила, Бог не допустить, вже Марія народила спас нам Ісуса. В небі зірочка зісіяла ясним чистим блиском, за святу вечерю сяде родина урочисто.
А ми тут, у чистім полі, Різдво зустрічаємо. Хлопці, а заколядуймо, Христос ся рождає!
Славімо Його!
Христос рождає любу Україну, з неба Бог силає тобі вірного сина. Мир хай запанує на землі стражденній, бо молитви чує і шле тобі спасення.
Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів, солдатів вона захищає, хай святі ангела крилами їх вкриють, як у Вифлеємі Ісуса і Марію.
Будемо вже прощатись з вами, поспішаємо до вертепу з дарами, але перед тим, як вийдемо з хати, хочемо господарям щось побажати.
Нехай в вашому домі панує щастя та спокій, а пам'ять буде доброю ще купу років, щоб навіть як в скроні впаде сивина, пам'ятали традиції й моменти життя.
Нехай тиск буде в нормі і не скаче, як валюта, зима буде снігом, проте не дуже люта.
Хай рідні, що поряд, зігріють теплом, а десь на Росії взірветься Газпром.
Зичимо щиро, злагоди й достатку, дбайте про здоров'я і робіть зарядку.
Хай світло різдвяне торкнеться до серця, здійснить усе, що нереальним здається, забере із нього весь смуток тривоги і вкаже шлях до мрій та перемоги.
І хоч замість літаків у небі шахеди і ракети, добро нікому не вкрасти з планети. Бо хто має у серці любов та віру, то чекає того довгожданого миру.
Щасливого Різдва на милій Україні, щасливого Різдва та спокій на землі. Хай повниться теплом і вірою родини. Несе Христос усім добра, любові дні.
Ей, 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 зачекайте, зачекайте. Ви так просто не втікайте. Ви так просто не йдіть. Ну як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші. А, є доляри. Ну, трохи гривнів вони дати нам повинні. А ще ковбаси і сала. Ну, щоб нас не лишилось мало. І піввідра салату, щоб ми дійшли у крайню хату. Ой, і конфетки в шоколаді, щоб дівчатка були раді. Як то все ви нам даєте? Я вам обіцяю, проблем мати не будете. Буде як, і буде з ким. Буде де і буде чим. Та буде вам усе вестися, приростати і нестися. Все привалить вам до хати. І все буде, як то кажуть, natürlich gut. Alles, alles, nicht kaputt.
Тому просимо у таке велике свято на нашу банку скидати донати. Збираємо військовим на різні потреби: дрони, машини, усе, що для захисту треба.
А за цими словами в дзвіночки дзвоним, дзвіночки дзвоним, а вам ся клоним.
Щастям, здоров'ям, ще й віком довгим, віком довгим і прибутком добрим, щоб ці свята відпровадили й до Нового року дочекали, а від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресення, а від Воскресення до ста літ і далі, допоки Пан Господь назначив вік. Христос се рождає! Славімо Його!
Вінчуй вам, пане господарю, де Христос родився, де наш народ український від гармат звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекались. Ті, що лежать полю, ті, що на Сибіру, що понесли тяжку муку за Христову віру, і ми нині різдвяного Ісусака просим. Нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить і голосить, всіх нас веселяє, нехай нині в кожній хаті Христос ся рождає.
Славімо Його! Ту гарну звістку про народження Христа вам приніс студентський театр факультету механіки, енергетики та інформаційних технологій, а також народний ансамбль «Троїсті музики» Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Ґжицького. Тож ми вітаємо вас із тими святами і давайте ми спільну коляду заспіваємо всі разом.
Ми від е, нашого колективу хочемо.
Чекай, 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 почекай, бо ще подивимо, та.
А, ще вже? До тебе з інших ще.
Юрко йде за салом.
Е, може, ще цукерки?
А ти чого замовчав?
Е,
Жид. А ти чого замовчав? Тут великі чарівні дівчата є.
ми дякуємо вам від нашого колективу за те, що ви до нас завітали, принесли нам частину того свята, що дотримуєтесь традицій і робите добру справу. Так.